Всім доброго дня. В продажі ось такий красень ID.4, комплектація Pro, пригнаний з Європи, з Німеччини конкретніше. Дуже гарний колір автомобіля. Ось так він виглядає, такий металік красивий. Віддає бронзово-шоколадним, наче щось отаке. Ось чорний, а ось його колір. Ось так виглядає машинка. Передня в нас оптика матрична, задня динамічна максимально. Присутній безключовий доступ. Ось такого формату салончик красивий. Ось так воно виглядає все. Панорама. Дуже гарний збережений стан автомобіля. Нічого ніде не поцарапано, не порвано. Ось так, присутній задній клімат-контроль. Камера заднього огляду, Lane Assist, Front Assist, адаптивний круїз-контроль. Само собою все є, шини в чудовому стані. Передні, задні також. Ось так це виглядає. Так. Камера заднього огляду. Автомобіль європеєць. CCS Combo Type 2. Ось так машинка виглядає. Без коцок, без подряпин, без ДТП. Так як автомобіль з німецького аукціону лізингових автомобілів, на нього присутня декра з зафіксованим пробігом. Пробіг автомобіля складає 140 тисяч кілометрів. Автомобіль має офіційну гарантію на батарею до 160 тисяч кілометрів. Так. Ось так це все у нас виглядає. Ось тут у автомобіля є локальне фарбування, яке також зазначено в декрі. От. По кольору, по будь-яким іншим признакам не відрізняється. Це якась косметика була в Німеччині на офіційному дилері. Ось так. Також присутнє атермальне лобове скло, заднє скло в заводському тонуванні, передні вікна також зелені атермальні. От. Два ключика, безключовий доступ, складні дзеркала. Ось така красуня. Знаходиться в місті Ужгород. Ціна 21 тисяча доларів США. Телефонуйте.